Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні знову на кухні і буду випікати кекс. Смачний з родзинками і курагою на кефірі. Для початку яйця тут у мене 3 яйця. Розітру, солі додаю ось так, 1/4 чайної ложечки солі і цукор висипаю сюди до яєць. Добавила ванільного цукру дрібку, також на кінчик чайної ложки десь так. І зараз розітру цукор із яйцями. Можна розтирати вінчиком, можна міксером. Хто як зможе, так і розтирати. Не до пишної маси, але так, щоб більш-менш до білої маси розтерти яйця з цукром. Розтерла я яйця з цукром, отака маса. Цукор не зовсім він не розчиниться зовсім, але так, щоб трішки розтерся і побіліла маса. Виливаю кефір. Кефір бажано, щоб був не геть з холодильника, а хоча б кімнатної температури, а можна і нагріти, щоб тепленький був. І олію виливаю також сюди. Перемішую. Цукор ще при перемішуванні ще трішки розчиниться. Порозтирати трішки. Так, тепер борошно тут у мене я висипаю в нього соду, перемішую. Соду не гашу, тому що тут кефір, і буду ще в кінці додавати оцет. І додаю частинами, половину зараз висиплю, розмішаю, потім ще половину. Тісто буде таке по густині, як густеньке, як густа така сметана. Таке тісто краще зробити густіше, ніж рідше. Тому що якщо зробити рідке дуже, то воно може й сісти. Тому краще трішки густіше зробити.
Висипаю решту борошна. Я ще подивлюся по густині, може по густоті тіста, може іще потрібно буде борошна. Спочатку так замішу, тому що борошно різне, в рецепті може писатися одна кількість борошна, а борошно різне і може знадобитися більше. Тим більше, що я трішки підкоригувала той рецепт, що взяла, тому поки що ось таке воно. Мені здається, що ще мені потрібно буде додати трішки борошна. Взяла я ще борошна, але поки що не буду всипати. Зараз тут у мене ізюм і курага. По рецепту 100 грам ізюму, 100-120. Я взяла 60 грам ізюму, 60 грам кураги. Добавлю трішки борошна, перемішаю, щоб воно не сідало в тісті. Більш-менш було розподілене по кексу, тому перемішаю з борошном, і воно не так буде сідати. Так, поки що в сторону. Тепер, ні, я не в сторону, я його висипаю, а потім буду додавати борошно, бо тут також є борошно і буде мені видно, скільки мені ще борошна додати. Я буду тепер уже потрішки додавати, щоб дивитися по густині, а потім іще буду додавати, тому що ще в тісто у мене йде 50 грам гарячої води кип'ятку. Поки що так перемішала, виливаю кип'яток, знов перемішую гарненько і швиденько, тому що вода гаряча. І це вже все, майже все. Ще буду додавати ложку оцту. Я в таке тісто завжди додаю оцет. Десь більше, десь менше, сьогодні столову ложку добавлю.
Так. Коли додається оцет, тісто робиться пухкіше і таке пористіше. При тому, що тут кефір і сода гарно гаситься, але все рівно потрібно додати оцет. Не то, що потрібно, я додаю. По рецепту його немає. Але я додаю і борошна ще добавлю. Якщо в мене там залишиться, я ще відміряла 150 грам борошна, то буду потім те зміряю і подивлюся, скільки там залишилося, і напишу вже, скільки там пішло в мене борошна. Таке тісто, я ще ложку додаю борошно, мабуть, і все. Тісто готове. Духовка розігрівається до 180 градусів. Випікатися потрібно дивитися по духовці. Перші півгодини можна до нього не лізти, а через півгодини там вже будете дивитися по його вигляду, наскільки він вже рум'яний, і дивитися, чи може там трішки збити температуру, щоб він допікався. Взагалі-то провірити зубочисткою або шпажкою, сірником. Отаке тісто. Форма в мене ось така. Я її змастила олією, можна вершковим маслом. Я змастила олією і посипала манкою. Можна посипати борошном або панірувальними сухарями, просіяти через ситечко і посипати. Борошном мені не дуже подобається, бо з борошном може також, якщо форма не дуже така, то може пристати. А з манкою мені більше подобається, тому обсипала манкою. Лишню обсипала, що лишнє витрусила і все. І тепер виливаю в форму своє тісто і буду випікати. Думаю, буде смачний кексик. Випікатися він буде довгенько, тому що я поміряю діаметр і висоту своєї форми, щоб ви могли орієнтуватися, хто захоче спекти.
Так, щоб він більш-менш рівномірно розподілився. Отак у мене тісто сантиметрів 3 в мене ще чи 2,5 доверху є місце. І все, відправляю в духовку. Духовка в мене вже нагрілася, так що буду випікати. Поки мій кекс ще схолодає, він уже не гарячий, тепленький, але я тим часом приготую глазур. Сьогодні хочу приготувати покриття глазур'ю з желатином. Подобається мені така глазур. Вона солоденька, звичайно, але подобається мені така глазур, тому буду сьогодні робити такою покрию свого кекса. Висипаю цукор у ковшик. Тут у мене має бути 30 мл води. Я столову ложку забрала, замочила желатин, а решту води виливаю в цукор. І зараз цю суміш ставлю на вогонь, воду з цукром. І буду варити до повного розчинення цукру. Розчинився цукор, знімаю з вогню і потім десь на хвилин 5 залишу, щоб трішки схолола ця маса цукрова, і добавлю желатин. То не в кип'ячу масу не потрібно кидати желатин, тому що він не любить, його не потрібно кип'ятити і дуже гаряче він не любить, тому що не захолоне. Тому 5 хвилин схолоне трішки, викидаю сюди желатин, перемішую до повного розчинення желатину, додаю лимонну кислоту, ось так. Отак в чайній ложці, ну, якщо так десь 1/4 чайної ложечки, можна лимонний сік. Лимонний сік по рецепту столова ложка. Я добавлю лимонну кислоту. І потім міксером буду збивати до побіління і до пухкої маси і загустіння. Покажу потім, яке воно вийде. Весь процес цей знімати не буду, там нічого складного немає. Покажу, яка вона вже вийде. Спікся мій кекс, випікався він 50 хвилин. Я його не відкривала, дивилася по зовнішньому вигляду. Гарно зарум'янився. Через 50 хвилин провірила зубочисткою. Сухенька, значить, кекс готовий. Збила я глазур свою, така вона густенька, і поки вона ще тепла, змащую кекса свого. Вона така, ну, кекс теплий, вона так швидко не захолоне на ньому, але взагалі-то вона дуже швидко застигає, тому потрібно швиденько змащувати.
Дуже швидко схвачується. Я змащую й боки, хватає глазурі, тому пройду і боки, скільки хватить. Так, буде такий красунчик кекс. Подивлюся, ще, може, чимось його прикрашу. Поки ще не вирішила, але потрібно також вирішувати швиденько. Схолов мій кекс, не знаю, може він там всередині ще трішки й теплий, але вже хочеться самі подивитися, як він виглядає всередині, і вам показати. Тому буду різати. <clears throat> Отак я його прикрасила. Така в мене сьогодні ідея. Кусочки кураги і пластівці мигдальні. Зараз розріжу, подивимося, що воно у мене вийшло. Так, ріжеться гарненько. Ось так виглядає. Пахне дуже смачно. Глазурь сухенька вже. Вона така схожа, вона не кришиться, схожа як маршмеллоу, тільки таке захоловше. Мені подобається вона, що вона не кришиться. Вона солоденька, але ж її тут небагато. Такий кексик м'якенький. Розламаю. Ось так він виглядає всередині. Пухкесенький. Тож, як кому сподобався рецепт, сподобалось відео, приготуйте, спробуйте такий рецепт. Я його дещо підкоригувала.
Там, що дивилася на відео, був один рецепт, ну я трішки там додала своє і напишу вам те, що я спекла, такий рецепт і напишу, те, що вам показала. Так що дивіться, користуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, кому сподобалося. Буду всім дуже вдячна. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.